Усім привіт! Ми сьогодні в А Т Б. Знижки у нас будуть завтра, а сьогодні поглянемо на ціни на овочі та фрукти. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити завтра цікаві знижечки. Погнали! Що у нас тут по шампіньйончикам? Грибочки нормальні, по сто сімнадцять гривень за кілограмчик. Є з чого повибирати, доволі такі крупненькі, гарненькі шампіньйони. Ось такі фасовочка по пів кілограма, по сімдесят гривень за упаковку. Брокколі гарне, свіже, по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ціна не дуже радує, навіть сто п'ятдесят дві гривні за кілограм. Але брокколі гарне. Бурячки вже по десять гривень за кілограмчик можна брати. Солодкі, смачні, вже декілька разів брала, варила, дуже гарні. Шубу навіть робила, супер. Ось такі з'явилась новиночка гарбузики. В минулому році такі були, і вони дуже смачні запікать, прям солодкі-солодкі, до них ні цукру, нічого не треба, тому варто взяти по п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така картопелька. Ну, картопля як картопля, по дев'ятнадцять гривень за кілограм, доволі таки непогана, не порчена, нічого, чистенька. Цибуля гарна цей раз привезли, прям така одна в одну, є з чого вибирати. Вся крепкенька, по п'ятнадцять гривень за кілограм. Помидорчики на гілочки коктейльні, по сто п'ятдесят гривень за кілограм, ну але ж гарні, прям такі, як на виставку. Гілочка до гілочки, глаз радується на такі любуватися. Лохина по двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Лохина непогана, чиста, доволі крупна. Вже ціна радує прям на лохину. Ось такі помидорки чері по сорок дев'ять дев'яносто за упаковочку. На салатики по сто чотирнадцять гривень абрикоски. На вигляд спілі. Ось такі сливи по сто гривень за кілограм. Крупненькі, спіленькі, пахнуть дуже гарно. Ще не брала, не пробувала, треба попробувати. Які вони на смак, хто пробував, напишіть, варто чи не варто брати. Апельсин фасований, дуже гарний, прям такі плотні, чисті, гарні, по вісімдесят гривень за кілограм, але гарні. А ось ці по шістдесят сім гривень не фасовані, такі собі, якщо чесно. На вигляд не дуже, але може смачні. Ось такі жовті кавунчики по тридцять шість гривень за кілограм. Довгенькі, свіженькі. Безнасінневий кавун по тридцять гривень за кілограм. І звичайні кавуни зараз по сімнадцять дев'яносто п'ять. Так що ціни на кавунчики вже доволі радують. Лимони по дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм, ну, в общем, по сто гривень. Лимончики гарні. На лимонад саме то, в таку спеку.
Молоденька пекінська капуста по тридцять два вісімдесят. Така гарненька, молоденька, ось такі рябенькі баклажани по сорок п'ять гривень за кілограм. Гострий перець по дев'яносто гривень за кілограм. Вже час скоро буде робити аджику. Баклажанчики звичайні, гарненькі, маленькі, по тридцять три п'ятдесят п'ять за кілограм. Вже на ікру саме то. Болгарський перець тринадцять сімдесят шість за сто грамів, червоний і по одинадцять гривень за сто грамів жовтий, одинадцять сорок. Чомусь жовтий перець дешевший. Зазвичай плюс-мінус одна ціна, але цього разу так. сорок один, майже сорок дві гривні ось такий салатний перець. Огірочки довгі тепличні, не дуже, якщо чесно, по сорок шість гривень за кілограм. Цибуля Марс по двадцять п'ять гривень за кілограм, червоненька, солодка. Біла цибулька по тридцять гривень за кілограм. Ось такі огірочки, ці плотненькі, свіженькі, прям такі, наче тільки-тільки з грядки. Тому ці тема брати. Навіть такі, що я півбаночку поклала, сорок шість гривень за кілограмчик. Кабачки по десять гривень за кілограм. Є з чого вибрати, є і маленькі, і більші. Тобто, кому які більш потрібніші, ті можна і брати. Морква по двадцять одні гривні мита і по чотирнадцять дев'яносто не мита. Ціни на базові овочі значно знижуються. Це не може не радувати. Виноградики по сто сорок гривень, ось такий синій і ось такий біленький у нас на знижці по сто тридцять п'ять гривень. Авокадо ось таке зелене по двадцять дві гривні за сто грамів. І авокадо Хас по сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Манго по сто дев'яносто гривень за кілограм, але зелене-зелене, ну прям вообще дубове. Тобто, якщо на полеже, то можна брати, але ну прям зелене. Ківі по двісті гривень за кілограм, ківі спіленьке, гарненьке, крупне, гарна ціна, як на таке ківі. Ну і яблуки, які не радують у нас. Раннє яблучко перший гатунок, шістдесят вісім дев'яносто п'ять, невеличкі яблучка, але вже дев'яносто вісім гривень ось такі яблуки італійські.
Гарні, але ціни, ну я не знаю. Мене до сих пор шокують ціни на яблука, ніяк не можу звикнути до такого. По сто двадцять три гривні ось такі бейбі-банани, дуже гарні гілочки, смачні ці банани, солодкі. Ну, ціна така, зрівняно зі звичайними бананами, то не дуже радісна. шістдесят чотири гривні зараз ось такі звичайні банани. Також дуже смачні і солодкі цей раз. Бо ми беремо постійно малому, то ми банани знаємо всі завози. Імбир по сто шістдесят три гривні за кілограм. Савойська капуста двадцять п'ять гривень за кілограмчик. Вже така свіженька, молода. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новенькі відео.